І знову перемога. Футбольний клуб «Буковина» у номінально-гостьовому поєдинку на своєму полі здолав «Агробізнес» з Хмельниччини. На 35-й хвилині рахунок відкрив нападник жовто-чорних Олег Кожушко.
Пас на Кожушка. Кожушко пробиває і відкриває рахунок у цьому матчі Олег Кожушко.
Свою перевагу чернівчани подвоїли у другому таймі. На 54-й хвилині відзначився півзахисник Віталій Дахновський.
Дахновський лише зараз віддає пас на Кожушка. Кожушко повертає Дахновському. Дахновський робить рахунок 2-0 у цьому матчі на користь Буковини.
Розгромним рахунок став завдяки Андрію Андрійчуку. Нападник вийшов на заміну наприкінці матчу і у додатковий час зміг забити гол у ворота суперника.
У центр на Карася. Карась пробиває. І чи буде добивання? Пас від Тищенка на Андрійчука. І це 3-0, друзі.
Таким чином, поєдинок завершився з рахунком 0-3 на користь чернівчан. Попри складні погодні умови, гра видалася видовищною.
Хочу подякувати обидвам командам, що вони продемонстрували ту гру, яку, напевно, ніхто не розраховував на такому полі, але я дуже вдячний і своїй команді, нашим хлопцям, тому що вони дуже агресивно, динамічно грали, дуже дисципліновано. І хочу з повагою до гравців і нашої команди, і команди агробізнесу, що вони показали такий динамічний, агресивний, атакувальний футбол.
Одне образливо, то що ми багато пропускаємо. Є в мене питання до задньої лінії, тому що в лівому березі 4 отримали, зараз 3 м'яча отримали. Сказати, що нас там переіграли, не можу сказати, але є питання до задньої лінії, будемо розбиратися. Хочу привітати Буковину так само заслуженою перемогою. Побажати їм виконати своє завдання, тому що таке місто заслуговує на прем'єр-лігу.
Для жовто-чорних це вже 17-та перемога у цьому сезоні. Буковина залишається лідером турнірної таблиці і має в своєму активі 45 очок.
Хочу подякувати вболівальникам за підтримку. Як завжди, вона була на дуже високому рівні. Я вважаю, що глядачам на стадіоні сьогодні сподобався той футбол, який демонстрували команди. Я казав після гри з Інгульцем, що це був матч прем'єр-ліги, і десь і цей матч теж був на рівні команд, лідерів. Тому я задоволений дуже діями гравців, я задоволений, які рішення ми приймали сьогодні. І, в принципі, ми сьогодні заслужено перемогли.
Заключний у літньо-осінній частині сезону поєдинок Буковина проведе вдома з футбольним клубом «Пробій» з Прикарпаття. Гра відбудеться 29 листопада. Олена Крячко, Радислав Українець, Максим Чернега. Новини C4.